Добрий день, потеревенимо за життя на Майорці. Ось ціни на фрукти, салати, кавуни.
Манго, папая, ананас, банан, ківі. Я беру яблука голден та персики. Оці беру, мені подобається. Дуже смачно. 2,95. Дині величезних розмірів. Та кавуни, кавуни, кавуни. Кавуни по 0,55 євро кілограм. Отакий шмат майже 2 євро. Дуже багато різних салатів. Беру оцей.